Інформаційні підсумки середи шостого серпня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Втікають від війни. У Хмельницькому зустріли черговий евакуаційний потяг, цього разу з Донеччини. Мають понад півсотні вакансій. В електротрансі з першого вересня стартує навчання для нової групи майбутніх водіїв та водійок. До життя повернули квіти. Крамницю в пам'ять про полеглого коханого відкрила у Хмельницькому переселенка з Луганщини. І ще один евакуаційний потяг з українцями зустріли у Хмельницькому. Цього разу в область приїхали дев'ятнадцятеро людей. Більшість з них похилого віку та з інвалідністю. На залізничному вокзалі першу підтримку їм надали рятувальники та представники Червоного Хреста. З дві тисячі двадцять другого року Хмельницький зустрів тисячі українців, які вимушені були залишити домівки через війну.
Не спішимо, розвертаємось і присад. Красуня, ножки піднімаємо.
На перон Хмельницького вокзалу прибув черговий евакуаційний потяг. Цей потяг прибув з Донецького напрямку. Рятувальники спільно з представниками Українського Червоного Хреста, а також психологами Де Ес Ен Ес зустріли цих людей, допомогли перенести речі, а також надавали всю необхідну психологічну допомогу тим людям, які змушені покидати свої домівки.
Слава Богу, що я хоч виїхала тіля, бо в мене вже, ну, просто не могла я більше там знаходитися. Як тільки ніч, так і в підвал, як тільки ніч, так і в підвал. От так.
Тобто спокою, в принципі.
Спокою не було.
Прибуло дев'ятнадцять людей з Донецького напрямку. Більшість людей похилого віку, які потребують допомоги. Дякуємо ОВА за допомогу, що допомогли нам розмістити, Червоному Хресту, що зустріли нас, Де Ес Ен Ес допомогли також зустріти і допомогли людей розмістити.
Із вересня фахівці ветеранського простору працюватимуть на виїзді, зокрема у мікрорайонах Ружична та Лезневе. На зустрічі, які відбуватимуться щомісяця, запрошують ветеранів, військовослужбовців та їхніх рідних. Вони зможуть більше дізнатись про послуги та можливості, які пропонують захисникам у ветеранському просторі. У мікрорайоні Ружична працюватимуть кожного першого вівторка місяця і кожного другого вівторка у Лезневому. Надалі планують запроваджувати такі зустрічі і в інших мікрорайонах міста, а також у селах громади.
Ми зіткнулися з тим, що не в усіх мікрорайонах ветерани, родини і всі наші цільові аудиторії знають про послуги і про можливості, які вони можуть отримати на базі нашого ветеранського простору. Саме тому ми зібрали керівників комітетів самоврядування мікрорайонів, проговорили з ними про те, що ми хочемо зробити такі постійні сталі зустрічі в них в мікрорайонах, адже вони точно знають всіх своїх ветеранів, родини, вони знають, хто більш активний може прийти, а до кого треба прийти додому. Це про доступність, це про повагу. Ми хочемо показати ветеранам, ветеранкам, родинам нову культуру. Коли не ветеран йде за послугою, коли він, не він шукає можливості, звертається, а коли ми йдемо до нього. Ми розпочинаємо такі зустрічі з вересня місяця. Це будуть пробні зустрічі. Представники нашої команди, я, наші фахівці супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, ми будемо виїжджати туди на мікрорайони, збирати запити, говорити про проблеми, про те, що потрібно, що турбує, в чому ми можемо допомогти. Говорити про те, що в нашій громаді вже повноцінно працюють фахівці супроводу. Це буде не одноразове таке дійство, а насправді це буде така стала система підтримки.
Навчання для водіїв та водійок тролейбусів стартує з першого вересня в електротрансі. За три з половиною місяці вони опанують теорію і практику. З ними працюватимуть досвідчені інструктори. Після оновлення тролейбусного парку електротрансу потрібні п'ятдесят вісім водіїв. Тож запрошують на роботу переселенців та випускників вишів. З випускницями попереднього курсу, котрі вже освоїли нову професію і стали водійками, спілкувалась Ірина Аріон.
Хмельничанка Наталія Лаврук півтора року чекала набору на курси водіїв тролейбусів. У січні розпочала навчання, а через три з половиною місяці пройшла стажування з досвідченим інструктором. Вже майже два місяці офіційно працює на підприємстві «Електротранс».
Дуже задоволена, дуже хотіла цього, стремилася. Дуже велике дякую своєму колишньому чоловіку, бо якби не він, я би, напевно, що не наважилась. А так, зміни відбулися в житті, і я вирішила, що, напевно, що потрібно їх міняти. У мене дитина. Вона якби мене підтримала. Каже: мам, іди, ти дуже хотіла. Зараз сучасна молодь, вони дуже якби цікавляться цими тролейбусами, вони про них все прям все знають. Нас також з часом посадять на нові тролейбуси.
У січні на навчання прийшли семеро охочих змінити своє життя та освоїти нову професію. Більшість із них жінки. Серед них продавчиня Антоніна Цинчик.
Вирішила змінити свою професію. Подумала, чому б не піти мені в електротранс. Якраз побачила оголошення, набір. Було трохи важко, особливо в плані практики, того що ми ніколи не бачили таких великих машин, не їздили на них. Але все пройшло успішно і тепер все добре. Мені подобається ця професія. В першу чергу це стабільність.
Новий курс навчання для водіїв та водійок тролейбусів стартує в електротрансі з першого вересня. Серед кандидаток в групу – вчителька англійської мови. Доки триває війна, пріоритет надають жінкам. Є можливість забезпечення житлом.
На кораблях міста їздять вже наші водійки з нових курсів. В них в середньому заробітна плата двадцять дві — двадцять п'ять тисяч. Класність за півроку буде підвищуватись і зарплата буде стрімко зростати. І ми це розуміємо, тому що умови праці зараз такі, що дівчата, жінки роблять чоловічу роботу. Зараз потреба водіїв тролейбусів п'ятдесят вісім чоловік. Це щоб ми вийшли на той довоєнний випуск вісімдесят шість тролейбусів.
Тролейбусний парк підприємства поповнюється новими машинами. Зарплата водіїв першого класу становить сорок тисяч гривень і більше. А сорок вісім працівників наразі боронять Україну на фронті. Тож запрошують на роботу переселенців, а також випускників вишів. Головне, кажуть в електротрансі, відповідальність та бажання рухатися вперед. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Квіткову крамницю в пам'ять про свого коханого відкрила у Хмельницькому Маргарита Доценко. Її чоловік Ілля Доценко у дві тисячі двадцять другому році добровольцем вступив до лав Збройних сил України, аби звільнити від ворога рідне місто Сватове на Луганщині. Загинув у червні дві тисячі двадцять третього року на двадцять дев'ятому році життя. Ілля, згадує його дружина, любив дарувати їй квіти. Саме після втрати коханого Маргарита почала цікавитись флористикою. Її історію розповість Ірина Муляр.
Кохана, квіти для тебе, говорив дружині Маргариті її чоловік, полеглий в російсько-українській війні герой Ілля Доценко. Нині таку назву має квіткова крамниця у Хмельницькому, яку Маргарита Доценко відкрила в пам'ять про коханого.
Саме коханою називав мене мій чоловік. І, і тепер, коли його немає поруч, я хочу, щоб оце його таке звернення, знаєте, кохана, було завжди зі мною.
Ілля Доценко та його кохана Маргарита проживали у місті Сватове на Луганщині. До Хмельницького приїхали у дві тисячі двадцять другому році. Тоді ж чоловік добровольцем вступив до лав Збройних сил України.
Він вважав, що саме він повинен звільняти свою рідну Сватівщину. В мене, в принципі, не було сумнівів, що він прийме таке рішення, бо він дуже був справедливою людиною і він по-іншому просто б не зміг.
Разом закохані були майже сім років. Коли Ілля Доценко став військовим, пара вирішила одружитись.
Весілля у нас було, можна сказати, дистанційним, бо він був там, я була тут, і це все відбувалося по відеозв'язку, але слава Богу, що потім йому надали таку відпустку. І в нас було <laughs> таке міні, міні-весілля з нашими друзями вже в Дніпрі.
Загинув Ілля Доценко у червні дві тисячі двадцять третього року на двадцять дев'ятому році життя.
Ілля завжди дарував мені квіти без приводу. Ну, от він любив так виражати свою любов. Коли його не стало, мені стало дуже цього не вистачати, знаєте, і ну, я не знаю, Захотіла ці емоції дарувати іншим людям, які він дарував мені.
Саме тому, заручившись підтримкою рідних, Маргарита почала працювати над облаштуванням квіткової крамниці. Колись вона була юристкою та працювала у суді, тож опановувала флористику практично з нуля. Спочатку офлайн та онлайн навчання, згодом підприємиця подалась на державний грант на відкриття власної справи, який частково покрив вартість витрат. Запрацювала крамниця місяць тому. Нині тут можна придбати свіжі квіти, кімнатні рослини, аромасвічки або аромадифузори.
Після його загибелі от почали притягувати квіти, і вони стали для мене такою, знаєте, підтримкою. Я відчуваю, що я знайшла себе. Саме флористика стала тією справою, що повернула мене до життя.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
У літньому таборі від благодійного фонду «Карітас» Хмельницький У Г К Ц стартувала третя зміна. Відпочивають близько вісімдесяти дітей віком від семи до шістнадцяти років. Для них підготували програму з пізнавальними екскурсіями та щоденними іграми і розвагами, майстер-класами та заняттями з психологом. Подробиці далі у сюжеті. На подвір'ї благодійного фонду «Карітас» Хмельницький У Г К Ц «Ранкова руханка». З понеділка тут стартувала третя зміна у літньому таборі для дітей віком від семи до шістнадцяти років. Юні відвідувачі розповідають, що їм найбільше подобається.
Поїздки, тому що їх дуже багато і вони цікаві. Раз ми їхали в пожежну службу дивитися на пожежників та їхні експонати. А ще ми відвідували собак, які допомагають воїнам шукати міни. Я відвідую третю зміну цього табору. Перший раз була у дві тисячі двадцять четвертому році. Мені дуже тут подобається.
Мені подобається, коли ми ходимо на якісь екскурсії, поїздки. Ну, взагалі мені тут все подобається.
Працює табір з понеділка по п'ятницю з десятої до п'ятнадцятої години. Нині діти відвідують музей історії органів внутрішніх справ Хмельниччини. Надалі будуть майстер-класи, заняття з психологами, пізнавальні ігри та розваги.
Зазвичай в зміні в нас по три-чотири загони відповідно до віку, для того, щоб їм було цікаво і разом спілкуватися, і комунікувати, і разом відвідувати різні заходи, ті, які ми їм пропонуємо. Це екскурсії і музеї в нас в місті Хмельницькому, це різні екскурсії, поїздки, екскурсійні поїздки по Хмельниччині, а також за межами.
Допомагають організовувати активності для відвідувачів табору юні волонтери. Це діти, які раніше вже неодноразово були його учасниками.
Ми маємо дивитися за дітьми, роз, з ними розважатися. Ми не маємо, типу, просто їх десь кинути. Ми маємо завжди знати, якщо, наприклад, якщо там станеться дощ чи ще щось, ми завжди маємо мати варіанти для ігор.
У нас кожного Дня розминка, тобто ми включаємо пісні. Найулюбленіша наша пісня – це «Банан». До цієї пісні додаємо рухи, ось, змінюємо також рухи.
Ми маємо завжди придумувати ці ігри, шикувати дітей, там, вести їх кудись, щоб вони нікуди не розбігалися, дивитися за ними.
Відвідування табору для дітей, чиїми сім'ями опікуються благодійники фонду «Карітас Хмельницький У Г К Ц», безкоштовне. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.